Це, до речі, гвинтівка, яку в свій час мені допомогли хлопці повністю зробити. Тобто оцей 716, тут повністю все зроблено руками оцього пі***ка, який мене послав в своє время. От, вона пофарбована і от хай Ігор в своїх руках покрутить, тут взагалі нема люфту. Це той випадок, коли в умілих руках і хуй балалайка.
Ну реально, от люфта
Ну, люфта взагалі нема. Але це вже дороблено в руках Ігоря.
я не відчуваю.
А, кстати, давай відкриємо, глянемо. Ну, що це буде цікаво, вони по форм-фактору схожі, і той, і той німець, тільки ці вже в Америці роблять. Теж нема нічого. Тобто зверніть увагу, що тут
Просто зроблений якісніше. Ось і все.
просто Sig Sauer. Так некоректно порівнять, бо це й доведено. Він фарбований, там Ігор з ним шаманив довго і нудно, щоб він ідеальний був. Арка Рейл зробили, це така, скажімо так, на правах реклами, але не забувайте, що компанія MolotGun займалась тюнінгом і займається тюнінгом, і буде займатися. Тому якщо вам треба щось в вашій гвинтівці доробити, будь ласка, заходьте на сайт, робіть заявочку, телефонуйте на номера, які вказані на сайті, і хлопці обов'язково вам допоможуть. Правильно я все сказав? Так. Все. З вас лайк, підписка і переход на сайт MolotGun.